Вітаю! Сьогодні субота, вісімнадцяте листопада. Ми в магазині «Меблі Комфорт» і сьогодні у нас оновлення меблів. Нам привезли дуже багато класних диванів і зараз я буду мати чим похвалити. І почнемо з цієї моделі. Це у нас німецький кутовий диван у натуральній шкірі бежевого кольору. Диван розкладний і з монтованим ящиком для білизни. Дуже хороший стан, практично відмінний стан. Регулюється нахил поручні і знімаються підголівники. Диван стоїть на металевих ніжках, натуральна шкіра покриває всю видиму поверхню кутка, включно з задньою спинкою. І ціна його зараз вісімсот шістдесят євро. Ще одна чудова розкладна модель – це ось такий величезний тримісний диван. Він розкладається на два окремих ліжка. Всю поверхню дивану покриває натуральна шкіра такого темно-сірого антрацитового кольору. Подушки знімні, на поручнях також знімаються. Ця модель має два способи розкладання. На ньому можна спати повздовж або використовувати як два окремих ліжка. І цього тижня на нього акційна ціна лише шістсот п'ятдесят євро. Стан дуже хороший, шкіра відмінної якості. Тут у нас ще одна розкладна модель від фабрики Хімола. Він розкладається допереду і можна використовувати для щоденного сну. Зараз ми його продаємо по зниженій ціні. Він коштував шістсот п'ятдесят євро. Зараз можна придбати зі знижкою всього за шістсот євро. Посередині залу поставили комплект е, диванів у світлій. Фактично по розмірах це два тримісних дивани. Диванчики дуже комфортні, надзвичайно м'які, е, гарна еластична шкіра, м'яка посадка, пухкі е, спинки і поручні. Дивани в дуже хорошому стані, гарно збережені. І зараз на них ціна дев'ятсот євро. Ще одна пара тримісних диванів є в чорній шкірі. Вони більш низькі, пологіші поручні і нижчі спинки. Дуже стильна модель на металевих ніжках. І ціна такого комплекту вісімсот тридцять євро. Обидва комплекти в дуже хорошому стані. Ще нам привезли пару нових картин. Ось такі пейзажі. В другому залі у нас ще декілька цікавих новин. Наприклад, ось такий величезний набір. Це в нас широкий тримісний диван, крісло, крісло-гойдалка і пуф. Диван розкладний і ціна такого набору тисяча сто п'ятдесят євро. Це чудові меблі, вони в дуже хорошому стані. М'якенька еластична шкіра, дуже приємна на дотик. Ось це крісло оснащене обертальним механізмом, гойдалкою і Диван розкладається допереду. Стан меблів взагалі дуже хороший, жодних зауважень немає. Шкіра в чудовому стані. Дуже рекомендую до придбання. Меблі супер класні. Тут у нас ще одна новинка – це тримісний диван з високими спинками. Ця модель оснащена двома реклайнерами. Стан дивану дуже хороший, диван гарно збережений, механізми гарно, справно працюють, шкіра без пошкоджень і взагалі він дуже зручний, на ньому комфортно відпочивати. Впродовж тижня на нього діє акційна ціна всього п'ятсот сімдесят євро. Тут у нас вишуканий тримісний диван від італійської фабрики Альберто Нієрі. Це вінтажна модель у натуральній шкірі кольору темного антрациту. Дуже гарно збережений диван, чудово виглядає. Дуже міцні пружні сидіння, високі спинки, він компактненький і його ціна лише чотириста сімдесят євро. Для такого дивану це дуже приємна і дуже доступна ціна. Рекомендую. Під стіною у нас шкіряний гарнітур три два один. Це класична модель в натуральній шкірі світло-бежевого кольору. Дивани досить глибокі, зручні, спинки пишні, м'якенькі. Вони не розкладні, але досить комфортні для відпочинку. І сьогодні ціна такого гарнітуру дев'ятсот п'ятдесят євро. Меблі виготовлені в Італії і в гарному стані. Ще один італійський гарнітур у нас є від фабрики Нієрі. Тут широкий диван і широченне м'яке крісло. Меблі повністю шкіряні, в гарному стані, надзвичайно пухкі поручні, сидіння, спинки, все знімається. Дуже цікаво, гарно зроблені. Поручні дуже розлогі, пишні. Ціна такого гарнітуру сімсот п'ятдесят євро, і зараз ми його продаємо зі знижкою всього за сімсот євро. Дуже рекомендую до придбання, бо модель стильна і дуже елегантно виглядає. Тут у нас стильний журнальний столик зі скляними стільничками. Його ціна три з половиною тисячі гривень. На цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Я показала всі е, наші новинки і деякі акційні пропозиції. Підписуйтесь на наш канал в YouTube, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Це добряче допомагає розвитку каналу. Чим більше у нас буде підписників, тим швидше будуть продаватися меблі і тим дешевшими вони будуть для покупців. Всім дякую за перегляд. Бажаю гарного завершення тижня, мирного неба і, звичайно, вдалих покупок.